Вітаю вас на своєму каналі Алла Фітотерапевт, сучасна фітотерапія Алли Борщ. І сьогодні я хотіла б завершити свою розмову в цьому сезоні про лікувальні властивості такої надзвичайно цілющої, ефективної, такої чарівної рослини чистотіл великий, Хелідоніус маюс. І справа в тому, що от сьогодні я хотіла б навіть підвести підсумки нашої роботи за цей сезон заготівлі чистотілу. Ми попрацювали дуже добре, дуже ефективно, продуктивно, хоча чистотіл в цьому році якби, ну, не такий був, як завжди, тому що не було вологи, він був ріденький, він був не такий сочний, тому і саме процес приготування соку, він зайняв багато часу і зайняв багато ресурсів наших, і, і сили, і терпіння, і за що я безмежно вдячна своїм працівникам. І е, заготовили ми також свіжу сировину, тому що свіжа сировина, коли ми висушуємо е, рослинку, саму надземну частину, вона входить у склад збору, або можна її використовувати навіть самостійно із розрахунку одна столова ложка на склянку окропу. Настояли двадцять-тридцять хвилин, процідили і вживаємо по третій частинці, е, можна по столовій ложці, три-чотири рази на день до їди. Це при захворюваннях, які для профілактики, можна профілактики саме онкологічних захворюваннях, профілактики вірусних захворювань, також ця рослина ефективна, а також при, ну от у мене запитують часто, як почистити печінку чистотілом. От саме отакий настій, він добре підходить для печінки. Саме справа в тому, що під час водного екстрагування рослини виділяється велика кількість, в першу чергу водно екстрагується, це алкалоїд сангвінарін, і от саме цей сангвінарін, він містить гіркоти, ця діюча речовина, і саме тоді, коли є застійні явища в печінці, коли є порушення метаболітичних навіть, але ж тут краще з іншими рослинами поєднувати, коли є кісти на печінці, коли є інші новоутворення, застійні явища, то от саме печіночку почистити таким настойчиком чистотілу можна, і це є безпечно, і це є ефективно. Але ж коли в нас є метаболітичні порушення метаболітичних процесів, наприклад, коли є цукровий діабет, коли є холестерин низької щільності, велика кількість вище норми визначається, то це порушення вуглеводного ліпідного обмінів. Коли є алергічні реакції, то, звісно, це рослини інші, це інші збори, інші фітокомпозиції. Але чистотіл в такому випадку також знадобиться. Потім готували ми екстракт.
Я не можу назвати настоєчкою, хто говорить, що це була настойка, але ну, це вже хто як назве, не має значення. І от уже вона в нас на даний час готова, пройшло два тижні, ми її збовтували, ми її настоювали, ми її не обов'язково проціджуємо. І при необхідності ми вживаємо по п'ять-десять крапель три рази на день до їди. Це також для профілактики онкологічних захворювань, тому що мене часто запитують, також я буду акцентувати саме на запитаннях, які люди задають. Часто запитують, чи можна, наприклад, використовувати оцей екстракт, коли є метастази при онкологічних захворюваннях, коли є якісь ті чи інші онкологічні захворювання, доброякісні, злоякісні, фіброміоми, кісти, мастопатії, ракові захворювання. Але тут я завжди говорю, що основне лікування, таке як призначає онколог, це основне, а потім фітотерапія в нас є як додатковий, але ефективний метод лікування в комплексному. Ми використовуємо саме в комплексному лікуванні препарати, і саме препарати на основі отакої нашої, ну, здавалося б, такої непомітної рослини, добре всім відомої. Це чистотіл звичайний, чистотіл великий. І саме препарати, які виготовлені із соку рослин, саме препарати, які іншими методами виготовлені екстракти, в поєднанні з іншими рослинами, саме в поєднанні з іншими рослинами, дають хорошу динаміку лікування. І хотіла б я ще наголосити, на, нагадати про такий свій препарат, який працює ефективно з дві тисячі чотирнадцятого року, який декілька є наукових моїх публікацій, які ви можете знайти на моїй сторінці в Ютубі, а також загуглить і знайти, там відкриваються мої наукові роботи. І саме онкосан, він є ефективний, але крім чистотілу, саме ми екстрагуємо за допомогою тіофосфаміду або тіотефу. Це наукові заклади синтезують діючі речовини цієї рослини саме із соку, який приготовлений під дерев'яним пресом, без контакту з металами. І є така в нас рослина десмодіум канадський, це також рослина противірусна. І є в нас омела біла, також яка паразитує на деревах, і ми використовуємо саме з фруктових дерев цю рослину. І є така також діюча речовина, це з десмодіну, це сума флавоноїдів десмодіну, із омели білої віскотоксин, і саме ці діючі речовини, вони зумовлюють протипухлинну, імунокоригуючу і противірусну дію. Знаємо ми, що вірусна етіологія при онкологічних захворюваннях, знаємо ми обов'язково, що як поведе себе імунна система, імунні клітини, буде залежати динаміка лікування при онкології. А імунна система, це от саме із чистотілу синтезуємо сангвінарін, це також діюча речовина, яка має алкалоїд, який має імунокоригуючу дію. І із Е, саме десмодіуму канадського, десмодін, сума флавоноїдів десмодіну. І знаємо ми, що є клітини, які імунні клітини, які приймають участь в імуногенезі. І ці клітини, вони повинні бути сильніші за патогенні. І саме імунокоригуючий етап лікування є основним, одним із основних при онкології. Але я говорю, що це все індивідуально, це все, ну, якби враховуючи до е, таких тонкостей, е, це і лабораторні показники, це і обстеження, і локалізація первинної пухлини, загальний аналіз сечі, загальний аналіз крові з лейкоцитарною формулою, імунні клітини, імунні клітини в нас це лейкоцити, знаємо ми, і це лімфоцити. Тобто ці клітини ми повинні їх держати в нормі саме за рахунок лікарських рослин і за рахунок харчування. Тобто це омега-кислоти, риби, різні сорти жирної риби. Тобто це, ну тут би якби вже воно індивідуально, все ми працюємо індивідуально з кожним хворим, враховуємо також супутні захворювання, є в нас супутні, це також є важливим етапом при лікуванні, при онкології. І це все працює, тому що препарати на основі чистотілу, вони дуже добре діють. Потім запитують мене часто, чи можна приймати чистотіло, цей чистотіл, екстракт, який ми приготували в домашніх умовах, при метастазах, при метастазах і при хіміотерапії. Я знову ж таки кажу, що хіміотерапія є основним, одним з основних методів лікування, і коли ми використовуємо лікарські рослини, то є схема лікування, і є, ця схема складається з чотирьох етапів, я вже неодноразово говорила: дезінтоксикаційна, антиоксидантна, імунокоригуюча, протипухлинна. І от е, саме весь час ми приймаємо протягом всього курсу лікування, а їх декілька, тому що це не один курс лікування, це декілька, це постійно ми е, лікуємося постійно до стійкої динаміки. Е, То використовуємо ми також і імунокоригуючі, імунокоригуючий він основний є етап лікування, і, але це все також визначає лікар, і користуватися, звісно, можна, це не буде шкодою, тому що ми знаємо, що нон-ноцере не зашкодить, тобто це в першу чергу таке правило, це стосується і фітотерапії, і обов'язково це стосується в першу чергу хімічних препаратів, фармакологічних препаратів. І ми повинні це все аналізувати, визначати ризик, шкода, користь, наприклад, і поєднуємо, поєднуємо, у нас є дуже велика кількість таких потужних, сильних імунокоригуючих рослин. А чистотіл, я хочу наголосити, що е, те, що ми готували в домашніх умовах, це в першу чергу профілактика. Тобто не можна, наприклад, робити з цього якусь панацею або все відкидати і пити тільки той екстракт, але це все визначає лікар. І, звісно ж, якщо в кого виникне потреба, консультації, лікування. Я хочу сказати, що ми в цьому році, в цьому сезоні з чистотілом дуже гарно попрацювали, дуже продуктивно, ефективно, навіть я не очікувала такого результату. І в нас є і будуть у цьому році препарати на основі чистотілу. Це і онкосан, і інші препарати, більш серйозніші, більш такі дієвіші, більш ефективніші.
Е, І якщо в кого є така потреба, будь ласка, під цим відео, як і під іншими, є мій номер телефона, номер вайбера, будь ласка, звертайтеся, пишіть, і якщо я зможу, я з радістю допоможу, відповім на ваші питання. До наступної зустрічі!